Напередодні другої річниці подій на Майдані Незалежності, подій Революції Гідності, молодші учні Ставищенського навчально-виховного комплексу номер один разом зі своїми класними керівниками і працівниками бібліотеки провели захід пам'яті. Небесна сотня. У кожного з нас з'являються свої асоціації, коли ми чуємо ці слова. Здебільшого це незалежність, свобода, справедливість, право вибору, а ще, безумовно, мужність, хоробрість, сміливість, сила духу.
Вони дивилися у небо високе, у небо високе-високе, відкриті, здивовані очі. Невже це кінець? Кінець! Вони дивилися в небо, підстрелене серце тріпоче. Христос у багряній тузі терновий кладе вінець. Вони дивилися в небо, а небо таке ласкаве, а сонце таке погідне, немов поцілунок весни. Вони
Це моя і твоя війна, за мою і твою свободу. Я із заходу, ти із сходу. Ми щаслива одна сім'я. І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає, бо ми разом могутня сила. Це моя і твоя Україна.
Небесна сотня – то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідная, свою дитину, пташиним співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям.
Діти розповідали у прозовій і віршованій формі про події дворічної давнини, про борців за незалежність і свободу. Про ті події не зі слів чи розповідей знає учасник Революції Гідності, нині депутат районної ради Юрій Деркач, який поділився спогадами про пережите.
Все те, що відбувалося на, Май... на Майдані, те, що відбувалося під час Революції Гідності, як її назвали, все це робилося для того, щоб відстояти нашу незалежність, справжню незалежність, не на папері, щоб ви могли виростати в вільній державі. Революція Гідності, вона не завершена, дітки. Вона продовжується зараз у нас на Сході. Ви знаєте, що у нас іде війна, так? Що гинуть наші кращі сини України.
Вони, герої Небесної Сотні, це борці за незалежність і волю, заслуговують кращих слів вдячності, адже полягли за наше мирне і щасливе майбутнє.
Вибач, мамо, за те, що не зміг вберегтись від підступної снайпера кулі, не почую повік, як у нашім саду навесні закує зозуля. Вибач, рідна, за те, що пішов на Майдан навіть супроти твоєї волі. Я хотів, усім серцем юначим бажав для України щасливої долі.